Так, щоб не було тільки про Алікора. От як за Алікором заходимо в cave. Так, всім пропоную. Алікор чекає ліво, я префаю право. І все чотенько. Тут без шансів. Ми за Алікором перечекуємо молік. Тут мав бути парний виход. Щас подивимося, чого Алікор не вбив. Да, я Алікору попросив на широкому вийти, він і вийшов. Все було правильно. Бачите, просто його ждав авік. От ми кидаємо наш дефолт. Тут я казав, що будемо фейкувати А і йти на Б. І пацани грають от A main, Donut і Red Room. І тип з Red Room стягується. Бачите, він же все, він же на А фокусується. Отаку І ми вже під Б. І от тільки зараз почав тип зміщуватись з Red Room. І то він боїться за middle, бо він віддавав middle чомусь. Не знаю, чи він боїться. Ну і тут у нас easy, easy, easy контроль всієї карти. Кофі дуже класну позицію зайняв цю на жовтому, і того виграний раунд. Це розвійка. Криві флешки. А чого, типи? А, цей тип сліпий пішов, цей за смоком. Ой, за те, що ми Red Room не попали, трошки так, трошки печально було. Бачите, цей сліпий, але ми тут виходимо, щось убиваємо, а у нас з кейва от не вийшло, да? Виход з кейва. Раунд імені Влада, пацани, дивіться. Раз. Два. Жорсткий пік. Три. І читає пацана в КТ. Чотири. Так, це славнозвісний раунд. Кофі допригнув. І три cave. Добрий день. Ну не, на шифті Алікор іде. <laughs> От що робив Алікор. Це що то на Б. Алікор відкидує. Забув відкинути гранатки. І Алікор сліпий на Б приймає rush. Бач? Ти вбиваєш cave, він розуміє, що cave clear. І біжить до тебе поміняти gun. <laughs> 8 пуль у цього, а у цього 0. Бач? Тебе було 8 пуль ще. До 2 типа. Тебе ще 8 пуль вбивав двох типів, якщо в голову. <laughs> Ага, вони, бач, 3 під А грають, 2 під Б. Спокійно. Дивіться, бачите, все рівно залишається під Б lurker. І другий з-під Б стягується. І ми просто тут троє типа, можемо, да, оказатися. У нас вже погані позиції.
Ну все, пацани взяли свої 11 раундів, пацани. Просто ми за КТ нич не показали. І в нас поганий buy. <laughs> А в копі тут тіпуля просто. За стіночкою. За стіночкою тіпуля стоїть. У копі. Це раунд імені Кофі. Жорстко. Ну, на індивідуалочці. Я треную гранатки на cave, пацани, дивіться. Раз. Два. Опять промазав хаєшку, але тип не біжить, бачите? Цей молік їх дуже зупиняє. І прошивка. Хто цей прошиватель, молодець? Фол, молодець. Це раунд імені Алікора. Віддав пацанам весь space. Отакой. Вот, тут у нас жорсткий стак, але мені прилітає smoke, фол в непозиції. Зараз його будуть давити тут, походу. Я чуть-чуть за смоком оказався. Владу не пішло по стрільбі. Але Алікору пішло.